Усім привіт! Кофеїн шоу сьогодні знову на телеканалі алсет. Сьогодні у нас особливий випуск, тому що ми вирішили підвести так звані підсумки.
Ми багато де були, багато що бачили, але думаю, з цього всього матеріалу, який ми назнімали, можна створити певне таке уявлення про те, чим живуть взагалі зараз у наш час люди. Я думаю, що варто було би розпочати нашу сонячну передачу все ж таки з того, що от вибухнуло в інтернеті, те, що цікавить людей в інтернеті, те, що ми побачили, що нас в першу чергу зацікавило, хочемо поділитися з вами.
До речі, бігборд із цим зображенням з'явився в Дніпропетровську, після чого автори цієї картини мали, чесно кажучи, проблеми, великі проблеми із законом України, тому що комусь явно це не сподобалось.
Саме так. Друге відео, яке нас вразило, це не так промова текстового наповнення, а власне оце от привітання, яке ми вирішили з контексту вирвати, і от зараз ми його послухаємо і побачимо.
Понаехала гостей з іншаземных областей.
Не няправільных гасцёў з іншаземных абласцёў.
Вось прыехалі усе, містер пані гер месье.
Си сеньоров и мадам, проходите, господа.
Добрий вечір, дорогі друзі.
Добрий вечір, дорогі друзі.
Я хочу, щоб люди в моїй країні жили краще, щоб в них було майбутнє. І для цього я прийшов у політику.
Власне, після перегляду цього відео, от перше, що спадає на думку,
Для чого він взагалі поперся в політику?
краще нехай кожен займається тим, що у нього виходить найкраще.
Краще би він краще в футбол грав. <laughs> Це все рівно, що взяти мене, наприклад, зробити очільником якогось міста, щоб я там наповнював бюджет, керував людьми, підприємствами в цьому місті. Але я в цьому нічого не тямлю, відповідно, в мене би нічого не вийшло.
Чи зробити мене, я не знаю, директором газової контори у місті Трускавці. Відповідно, нічого в мене не вийде, тому краще займатися тією справою, яка конкретно тобі вдається найкраще і виходить у тебе найяскравіше.
Роксолана не має ніякого відношення до Трускавця і до газової контори. Добре, також як от ми знайшли статтю, Роксолана про неї краще розповість, вона її добре перечитала. Це по рейтингам найбагатше місто України Донецьк.
Насправді є такий журнал «Українське видання», який називається «Фокус», і саме він цього року склав рейтинг найкращих, найбагатших міст нашої країни. Як не дивно, але місто Донецьк цього року посіло перше місце.
Повертаємось до нашого регіону. Е, ну,
У нас теж, до речі, складають свої рейтинги, і знову ж таки нам, Кофеїн-шоу, цікаво, хто, по-перше, їх складає і звідки вони беруть такі от дані.
та, де беруться казки, хто їх придумує. Е, за рейтингами в нашому регіоні кращим мером визнаний Володимир Фірман. Цю інформацію ми взяли з одного сайту місцевого. От,
Хоча, чесно кажучи, кофеїн-шоу також були у Бориславі е- не так давно.
не так давно.
Ми під враженнями від цього міста, але, чесно кажучи, враження у нас не найкращі. Якщо бути відвертими, то враження у нас жахливі від цього міста і від того, що там коїться. Тому...
Хоча ми любимо місто Борислав, мешканців, які там проживають, з ними мали можливість ми поспілкуватися. З їхніх коментарів не все так солодко, як пишуть місцеві газетки.
Ну і пропонуємо разом з вами згадати деякі найяскравіші моменти програми про Борислав. Ну, по-перше, ми були в парку. Чесно кажучи, парк нас неприємно вразив, тому що все, що нагадувало про те, що це зона для відпочинку, це закинуті лавочки, неприбрані газони і, ну, просто відсутність людей, тому що, чесно кажучи, там просто страшно гуляти. Але, знову ж таки, нас вразив той факт, коли ми спілкувалися з людьми, саме з місцевими жителями Борислава, питали, як вам парк. В принципі, більша половина з людей сказали, що парк нормальний. Скажіть, будь ласка, які ваші враження про Бориславський парк? Ви часто тут буваєте?
Ну, часто не буваю. Які враження? Бачите самі, які враження. Може, наша влада побачить сама, який той парк. Може, їм стане стидно за той парк. Ну, відки я знаю.
Що можу сказати? Хотіла б, щоб було краще.
На вашу думку, якщо і за п'ятибальною шкалою, яку оцінку можна йому поставити?
Ну, десь так, чотири з мінусом.
Чотири з мінусом? Тобто ви вважаєте, що на чотири тут, в принципі, є всі умови?
Ну, то всіх умов немає. Я ходжу завжди по тій доріжці, то мені тут ніби так для дітей трошки є умови.
Я знаю, та нічого такий.
В принципі, нормальний, чистий, прибраний. А ви тут гуляєте зі своїми дітками?
Е, Я не звідси, я з Попелів.
Що ви думаєте про Бориславський парк?
Нормально може бути, але трохи щось то. <laughs>
Нормальний може бути? Тут часто буваєте?
М, Трошки.
А от, а оці от купи, купи сміття, купи пляшок, це теж нормально?
Тепер часто буває. Ні. М.
Наступною темою в Бориславі, що нас теж цікаво, це був дитячий садочок. Там е, довго затримуватися на ньому не будемо. Е, тобто він моделює повністю всю ситуацію, яка відбувається в будь-якому місті взагалі в Україні. Є певне, наприклад, підприємство. В них є конкретна проблема. На прикладі садочка це були Витоки з каналізації, відходи.
Тобто, грубо кажучи, дітки там в цьому садочку бавились на подвір'ї, де витікала міська каналізація.
Тобто реальна проблема. Тобто є реальна проблема, але при тому бажання нашому якось цю проблему висвітлити, її подати, щоб хтось ще побачив, звернув на неї уваги.
І, можливо, допоміг з вирішенням цієї проблеми.
Було прохання взагалі це бажано це нікому не показувати, тому що можуть виникнути проблеми. Якщо, наприклад, якась інстанція не виконує своїх обов'язків, комунальна, наприклад, і ви про це боїтеся комусь сказати, я не говорю про всіх, але є люди, які бояться про це сказати, тому що вони певних репресій з боку потім цієї інстанції бояться.
Якщо будь-яка...
Відповідно, люди живуть в таких от проблемах. Ми з Русланою пробували захопити водоканал Бориславський, нам це фактично вдалося.
Ну, ти знаєш, насправді...
Якби у нас була така ціль захопити, ми б його захопили. Ми просто прийшли в гості, тому не були підготовлені до захоплення.
Насправді, Бориславський водоканал це лише називається водоканалом, тому що на ділі, коли ми прийшли, це просто канал, це просто будівля е, триповерхова, де на місці ми застали людей, можливо, можна порахувати було на пальцях однієї руки, скільки людей працювало на робочих місцях.
Це просто канал.
Це при тому, що постійно телефонують жителі, скаржаться, що там зникла вода, там прорвало трубу. Насправді просто немає кому, по-перше, вислуховувати ці всі запити, по-друге, їх десь фіксувати, ну і по-третє, звичайно, їх вирішувати.
На Ковальова, тридцять п'ятий будинок, одне з найгірших постачань води, тому що це і верхня частина. Два чи три дні в тижні вода є ввечері і півтора годинки вранці три-чотири дні.
Скажіть, будь ласка, а ви пробували якось реагувати, писати скарги в водоканал на, на, на цю ситуацію з водою?
Кому? Про що там одна скарга може бути розігнати або розкидати то все вщент і все. Це первісно-общинний лад. Я працюю в туризмі, то ті гості, що приїжджають сюди, особливо євреї, вони в шоці. Вони кажуть, що війна почалася. Я кажу, чому війна? У вас вода всюди навколо, тече струмки, гори, тільки не там, де треба, тільки не в крані. Зроби водозабір, кинь два-три кілометри труби, і вода в місті є. Візьміть приклад з Колього, як зробив Гредель і Шмідт сто десять років тому. Зробили два водозабори, місто має воду дотепер. Вугільні фільтри пропрацювали по сто десять років уже. Ось вам приклад історичний, що тут робити? Кілометр два, палець о палець.
Ну, ми на Чорновола вулиці, в нас вода є, і в нас тече навіть попід магазини тече вода, а остальнім води нема. Круглодобово тече. І ні мери, ніхто, ні водоканал не реагують, вже півтора місяця не реагують.
Є люди, які е, піаряться за рахунок не того, що вони не допустили до якоїсь проблеми, а за рахунок того, що вони допустили проблему, її вирішили, і потім ось які ми класні, ми її вирішили.
Але Кофеїн-шоу наголошує на тому, що ми не робимо жодних висновків і не змушуємо вас це робити. Ми просто аналізуємо події, які стосуються нас безпосередньо.
Аналізуємо, ділимося своїми власними думками. От як ми побачили, що ми думаємо, це розповіли.
А в ході зйомок своїх програм ми також були у місті Стебнику. Ми теж побачили там багато чого нового для нас, відкрили для себе речі, які, чесно кажучи, навіть не підозрювали, що вони існують у цьому маленькому місті, яке фактично залежить від міста Дрогобича.
Тобто Дрогобич, звісно, це мама, Стебник – це дитина, і от мама дуже погано дивиться за своєю дитиною, дитина ходить замурзана, Раз в день їсть, борщ, напевно.
Інколи мама забуває, що у неї є дитина, і дитина мусить якось сама вирішувати свої проблеми, хоча, знову ж таки, вона не в силах це зробити в силу свого, в силу такого от стану речей.
Так, і, і така була помічна тенденція в Стебнику. Чим ближче знаходилися люди, з якими ми говорили до міськради, тим більше вони були задоволені міським головою Стебника. Чим далі ми відходили від міської ради, тим...
Чим вище підіймалися поверхами багатоповерхівки, особливо коли ми зайшли на дев'ятий поверх, тим катастрофічнішою і жахливішою виглядала ситуація. Ми бачили щурів, які повзають прямо під квартирами людей, які живуть там. Ми бачили дітей, які бавляться дуже близько до бродячих собак і до тих же ж таки щурів. Ми бачили людей, які сплять, живуть і дихають плісінню, від якої страждає їхній будинок, тому що абсолютно усім немає діла до даху, який тече у їхньому під'їзді вже кілька років поспіль.
Ще ми мали приємну зустріч, я не знаю, чи це приємна зустріч, чи неприємна зустріч, але все ж таки випадково натрапили на армію е, щурів. Ми цього, чесно, не очікували. Навіть якби спеціально їхали щось знімати, такі шукали от такий момент, от він би не вдався. Навіть, можливо, не так ми його і зняли, якби хотіли, якби ми готувалися до нього. Багато людей, які на фоні цих проблем на місці, таких, наприклад, як там Борислав Стебник, намагаються собі піарити. Вони там будують стадіони, виділяють якісь труби незрозумілі для чого. Це, наприклад, Борислава, води там і так до сих пір нема. Постійно люди, є хороші люди, які постійно телефонують, постійно розповідають, як ми живемо, що ми бачимо, які в нас проблеми. І це цікаво.
Ну і найголовніше, що досі є ЗМІ, місцеві ЗМІ, які, власне, публікують настільки викривлену інформацію, що інколи дивом дивуєшся, звідки вони беруть це все і взагалі скільки їм за це платять, що вони писали подібні речі.
Вони взагалі ті засоби відірвані від реальності і не їздять на цих самих маршрутках, не живуть в тих самих містах, не ходять по тих вулицях, а пишуть якісь такі оди незрозумілі. Ну, можливо, цілком роблячи ставку на майбутнє, що, можливо, ця людина колись там щось відповість взаємністю, там, наприклад, виділить, виділить пару соток під город, щоб засадити його картоплею.
Про нагальні проблеми, які цікавлять кожного жителя нашого району, ми, в принципі, вже поговорили, проаналізували, але є ще одна тема, яка останнім часом стала дуже актуальною для більшості людей, які проживають саме на заході України. Російська мова вже почала набирати обертів, якщо можна так сказати, і Одеса, місто Одеса стало першим містом, де російська мова вже має статус регіональної. Кофеїн-шоу теж вітаємо Одесу, звичайно.
Вітаємо!
І кофеїн-шоу теж були під стінами Верховної Ради в той час, коли все лише починалося із цим от скандальним законопроектом.
Мали можливість зустрітися з деякими представниками опозиції, поспілкуватися взагалі з людьми, і фактично ми зрозуміли, що ми не одні такі.
Я прийшов сюди оберігати українську мову від безсовісних, підступних шовіністів, які використовують будь-які ганебні приводи, щоб знищити Україну, щоб Маніпулювати цими масами людей, які вони привезли сюди за гроші. Це порушення Конституції. Російській мові в Україні значно комфортніше, ніж українській. Всі це знають. А це просто е, такий, знаєте, безсоромний, підступний ідіотизм, який Ківалов і Колісніченко хоче використати, бо їм нічого використовувати. Вже немає їм аргументів, щоб тим виборцям чи людям, які дали їм бабло, якось звітуватися перед ними. Я був свідком, коли на ері Колісніченко зненацька почав говорити українською мовою. І тут же дзвінок Севастополя. Ти що, предаєш наші інтереси? Ми за тебе голосували. Я не знаю. Багато мудрих людей говорили про те, що підняття зараз цієї теми є вкрай нездоровою, тому що нічого доброго з цього не буде. У них є гроші, от бачите, вони попривозили цих людей, ще більше буде гуртуватися. Тут мови немає. От їм це важливо, але чим більше вони сюди будуть привозити цих ляльок з своїми прапорами, ну, тим більше ми будемо знати, що вони бояться правди.
Ну, перш за все, особисто мене, оскільки я спілкувалася з людьми, які там мітингували і за, і проти мовного законопроекту, здивувала позиція людей, які приїхали підтримувати закон, тому що більшість з них не розуміли наслідків цього законопроекту, вони не розуміли, для чого їм їхній мові набувати якогось особливого статусу, вони навіть не приховували той факт, що, в принципі, приїхали вони за якусь певну суму грошей, хоча, звичайно, на камеру вони цю суму не називали.
Підтримати законопроект, який дозволяє балакати різними мовами та, ну, сприяє розвитку нації.
М.
Я бажаю, нічого такого не зміниться, тому що пів України вже балакає російською мовою. Це, це Донецький регіон, як на мій погляд. Та що вам ще сказати?
Ну, мені здається, е, Східній Україні е, легше буде просто підписувати папери, е, документи російською мовою, тому що це буде можливо, а не як зараз тільки українською.
Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, ці от колосальні кошти грошей, які повинні будуть вкластися, зокрема, для того, щоб переписати всі документи на ще одну мову, як ви до цього ставитесь?
М, Напевно, негативно.
Не знаю, я всю жизнь учил русский, дети у меня русский учили, и, и я хочу, чтобы было.
Вам заважає, вам заважає українська мова?
Ну, в принципе, нет. Ну, но лучше был бы русский.
<laughs> Чого ж ви тоді прийшли, якщо воно вам не заважає?
Нет, я хочу, чтобы русский язык был, все.
Для чого ви прийшли сьогодні під стіни Верховної Ради України?
За російську мову, щоб була в Україні російська мова.
А як щодо української? Яке ваше ставлення до неї?
І українська хороша, і російська. Кому як зручно розмовляти.
Ой, хочемо, щоб було два языка. Ну, государственные.
Как во всех цивилизованных странах. Мы же стремимся в Евросоюз. Ну давайте сделаем так, как в Евросоюзе.
Скажіть, будь ласка, а що зміниться, на вашу думку, в нашій країні після того, як приймуть російську мову другою державною?
Ну, это детям будет, потом, потомкам будет легче, вы же поймите.
Проще будет спілкуватися.
Не нам будет легче, а потомкам.
То ви сьогодні прийшли заради того, щоб вашим нащадкам було легше жилося, краще і безпечніше в нашій країні.
Ну, хотим, чтобы русский язык приобрел тоже статус второго государственного. Ну и чтобы нас тоже понимали, уважали. Все все-таки живем тоже на Украине.
Що зміниться в країні після прийняття цього законопроекту, на вашу думку?
Ну, по-різному можна думати.
Ну, ви як думаєте? Ну, що зміниться? Для чого ви сьогодні прийшли?
Я ж сказала, підтримати Колесника.
Россия, Укра... Россия, Украина и Белоруссия нерозлучні три сестри. Вот я родилась, и мне хочется, чтобы у нас Украина была нераздельная, чтобы она была одна единая, чтобы не было у нас этих оппозиций, и чтобы, чтобы они опомнились и все объединились в одно целое.
Ну, але більш за все, звичайно, здивувала позиція нашої опозиції. А, власне, були представники цієї сили також.
О, всі виступали на імпровізованій сцені, всі виступали.
Всі говорили дуже гарні гасла, які можна було слухати, які можна було цитувати, але, грубо кажучи, це все, це все називалось піаром, тому що ніяких дій, окрім галасу, опозиція не робила.
Ну, піарились.
Ну що, кофеїн-шоу що не помінялись місцями, але від того наша сутність не змінилася. Так само і з опозицією, і з владою. Чесно кажучи, таке враження, що люди просто змінюють місце роботи і змінюють е, свою партію, але ж зміст їхніх е, справ і їхнього налаштування від цього аж ніяк не змінюється.
Саме так, от щойно Роксолана сказала мій текст, те, що я мав сказати, але фактично ідею донесли до вас одну.
Але все ж таки не все так погано у нашому домі. Ми сьогодні говорили вже про речі, які нас наболіли. І, в принципі, маємо що сказати ще про речі, які, в принципі, якось підіймають імідж нашого регіону в очах цілої країни, і можемо говорити про це відверто.
Це о, зразу відзначаємо Велику Гаївку і відзначаємо Франко фест.
Біля мене людина, без якої не відбулася б ця грандіозна подія, яка сьогодні стартувала в місті Дрогобичі. Біля мене один з організаторів Великої Гаївки Віктор Возняк і його прекрасна донечка Ліза. Христос воскрес!
Воістину воскрес! Супер враження, супер враження від того, що молодь хоче тої гаївки. Що, власне, вона є ініціатором і є головною дієвою особою цієї гаївки.
Ви молодці, що справді зробили таке для Дрогобича, тому що, я думаю, ми війдемо в історію як місто, яке любить гаївки, яка, яке робить їх, в принципі, найкраще. Франко фест – це грандіозна культурно-мистецька подія, яка відбулася цього літа у рідному селі Івана Франка на Нагуєвичах. Мало хто вірив в те, що фестиваль набере таких обертів, але це сталося. І вкотре довело той факт, що люди, які об'єднуються, об'єднуються не різними партіями, різними прапорами, а об'єднуються однією ідеєю, можуть зробити величезний вклад у будь-яку справу, якою б вони хотіли займатися.
Саме так, акції, ну, проведені заходи Гаївка і Франко фест вони були не політичними, ні одного, жодного політичного прапора на них не було присутнє, навіть якби ми помітили, тому що з Роксоланою ми проводили як один, так і другий захід, були ведучими. Ми би зразу боролися
Ні, ну, звичайно, були, були, були спроби людей, які, скажімо, належать до певних своїх організацій політичних, були спроби дорватися до мікрофону, дорватися до головної сцени і об'єднати молодь, е, сказати кілька якихось гасел, але, звичайно, ці їхні спроби були, як то кажуть, обрубані в корені, тому що в першу чергу робили ставку на ідею, яка повинна була б об'єднати тисячі і десятки тисяч людей.
витягнути щось, прорватися на сцену, об'єднати молодь там під такими лозунгами. Не пройшли вони через Роксолану.
Ну от і все. Сьогодні ми поговорили в нашій програмі КОФЕЇН TV про теми, які нас наболіли і з якими нам захотілося поділитися з вами.
Про них ми будемо говорити ще не раз. Обов'язково дивіться нас на телеканалі алсет. Одразу після часу місцевих новин
Ну і слухайте нас щобудня з восьмої до дванадцятої в ефірі твого радіо на хвилі сто один і чотири еф ем, наш незмінний проект «Кофеїн Шоу».
з восьмої до дванадцятої. Також ви можете нас знайти в соціальній мережі. Тут знизу ми вам даємо підказочку, де нас шукати. Ну і дивіться нас на Ютубі. Там всі наші передачі. В пошук варто просто ввести КОФЕЇН TV.
Ну а це був Ігор Іванович.
Роксолана, побачимось наступного тижня. Всіх непокоїть запитання, що буде далі, чи зміниться щось, чи прийдуть зміни, чи стане всім там добре жити. На ці питання попробуємо відповісти там в майбутньому нехай, тому що зараз на них важко відповісти. Але
Але вже тепер ми знаємо, що є на карті України е, місце, де всі ці питання одного дня обов'язково вирішаться.
вирішується, куди все дівається.